Ну тут ще одна ж, е, ми тільки от коли позавчора ми знімали стресову ситуацію, істерику, яку розігнали всілякі марафони інформаційні з приводу подій на Запорізькій атомній електростанції, знову почалося все нагнітатися, а, тому що про іншу небезпеку почали говорити в українському енергоатомі, бо, мовляв, росіяни не хочуть залучати до роботи на Запорізькій АЕС, мовляв, до керування, точніше, Запорізькою атомною електростанцією кваліфікованих фахівців, які роками там працювали, мається на увазі кваліф... фахівців українського енергоатому, а навпаки тягнуть абсолютно нездар людей, які не розбираються у своїй справі, що працюють роками в російському, в Росатомі і не розуміють специфіку роботи атомних реакторів, які а, стоять на Запорізькій атомній електростанції. А ви ж розумієте, що це, вибачте, керувати не велосипедом, управляти великою Запорізькою атомною електростанцією. Начальником зміни одного з енергоблоків призначили працівника російської Балаковської атомної електростанції з досвідом роботи лише сім місяців.